Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 2 липня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – обробка виноградних кущів після цвітіння. Завершилося цвітіння винограду, ягоди вже зараз на стадії гороху, а отже саме зараз саме час провести третю профілактичну обробку, що проводиться після цвітіння винограду. Обробку виноградних кущів я проводжу або увечері, або рано вранці, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі слід тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. В ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Які препарати я використовую? Док-Про. Даний препарат проти мілдю. Застосовую в пропорції 6 грам на 10 літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Танос, Шавіт, Алмаз 100. Даний препарат проти оїдіуму. Застосовую в пропорції 6 мл на 10 літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Топаз, Стробі, Фалькон, Луна. Свіч. Даний препарат проти сірої гнилі. Застосовую в пропорції 10 грам на 10 літрів води. Якщо немає препарату Свіч, можна застосовувати також препарат Скала. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочку, а й на нижній бік листочку. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати. Також обробляйте так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградні грона. Виноградні грона особливо ретельно слід обробляти проти сірої гнилі. Перед проведенням профілактичної обробки обов'язково слід завершити проведення зелених операцій, пасинкування та карбування, а також обов'язково слід завершити проведення нормування гронами.
Пам'ятайте, з метою власної безпеки протягом 5-7 днів після проведення профілактичної обробки варто уникати проведення механічних робіт на винограднику. Під час проведення профілактичної обробки обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту: захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри. Як і обіцяв, нещодавно придбав новий респіратор. Сьогодні ввечері під час проведення профілактичної обробки буде нагода його випробувати. Бакову суміш я використовую з розрахунку на 10 літрів води. За допомогою вагів визначаю 6 грам препарату DocPro. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшиться ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшиться ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат DocPro у відро. Та знову ретельно перемішую. За допомогою вагів визначаю 10 грам препарату Switch. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Switch також у відро. Та знову ретельно перемішую. Тепер додаю 6 мл препарату Алмаз 100 одразу у відро вже з баковою сумішшю. Та знову ретельно перемішую. Отриману суміш я заливаю в оприскувач. Закручую кришку оприскувача та рушаю проводити обробку.
Чи потрібно обробляти молоді саджанці винограду? Звісно, що так. Третю профілактичну обробку проведено. Це остання обробка хімічними препаратами дорослих кущів, що з врожаєм. Надалі для дорослих кущів, що з врожаєм, я застосовую калій-йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води. Молоді саджанці винограду, що без врожаю, без ягід, можна і надалі у липні, у серпні та у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули обробка виноградних кущів після цвітіння. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні, рекомендую до перегляду ось це відео.